На лапки нашиваємо кружечки у вигляді квіточок. Пришила білі кружечки чорною ниткою, а тепер пришиваю лапки до нижньої частини тулуба швом уперед голка. Робимо закріпку з вивороту. Ось наша петелька. Так, і ось петельку, закріпку. І шиємо так далі. Ось пришили лапки швом уперед голка, а також почали пришивати хвостика, деталі до хвостика чорними, е, чорні деталі білими ниточками теж швом уперед голка. Рівненько стараємося. Хвостик, уже деталі хвостика пришили. Тепер по вушкам теж швом уперед голка, просто проложуємо строчечку для краси, просто чорною ниточкою закріпочку не забуваємо ставити, і так само швом уперед голочку. І так прошиваємо два ушка. Ось ушки прошиті вже. Тепер ще треба по хвостику, так, по сірому фону ще зробити таким чорним кольором. Теж швом уперед голка зробила закріпку. Так і продовжуємо. Щоб переступити ось цей чорний фон, ми понад, будемо йти понад цим. Ось таким чином, щоб не було видно понад ці, тією чорненькою деталлю. І тоді далі йдемо швом уперед голка.
Ось прошила хвостика. Тепер цей хвостик треба тимчасовим швом тимчасового призначення прикріпити до одної частини тулуба. Просто тимчасовим швом, теж уперед голка. Потім ми цю ниточку будемо витягувати. І так само вушки причепити швом тимчасового призначення. Просто щоб не рухалось, не совалось в процесі шиття нашого. Так, є. Тепер же ж так само ушки прикріплюємо. Теж тимчасовим швом. Ось пришили хвостик і ушки швом тимчасового призначення. Тепер треба еластичну тасьму, я вже відрізала по розміру книжки. Потрібно її шити між собою теж чорною ниткою в колір еластичної тасьми, закріпку ставимо і швом уперед голка зшиваємо. Тут, правда, не зовсім видно, але щоб знали, що шов назад голка шиється, голка завжди рухається назад. Коли шиємо еластичну тасьму, будемо розпочинати вже з'єднувати всі деталі між собою. Шили еластичну тасьму, тепер склали дві частинки тулуба, вставили сюди тасьму і теж починаємо шити швом уперед голка. Як завжди, ставимо закріпку і продовжуємо шити. По кругу шиємо, захвачуючи еластичну тасьму. Ось тулуб я зшила між собою і лишні ниточки тимчасового призначення, їх треба дістати, витягнути. Тоді так же ж само голівку пришиваємо, одну частину і другу складаємо обидві сторони і так же ж само працюємо, пришиваємо швом уперед голка.
Ось пришила голову, вже все готово. Так, і ниточки тимчасового призначення видаляти потрібно. Видаляємо, обрізаємо їх. Так. Потім зараз ще випробуємо цю закладинку, як вона працює. Так, ось так вона виглядає. Так, якщо ми хочемо щось читати, там закласти нам потрібно, ми беремо ось таким чином робимо. Ось. Ось. Все. Закрили підручника, відкрили підручника, закладочка є. Готова. Заклад...